Привіт, малята! Погляньте, яка гарна хатинка стоїть у лісі. Цікаво, хто в ній проживає? Це ж хитра лисичка. Пригадайте, в якій казці лисичці вдалося поласувати печеним колобком? В казці «Колобок». А в якій казці нашу лисичку перехитрив звичайний журавель? В казці «Лисичка та журавель». А в якій історії лисичці довелося жити у справжньому крижаному палаці? У казці «Зайчикова хатинка». Малята, а звідки ми можемо дізнатися багато цікавих казок? Звісно ж, з книжки. А звідки беруться книжки? Зараз ми з вами дізнаємося. Лісоруби заготовляють дерева. Із дерева на фабриці роблять папір. Письменник пише текст книжки. Художник малює малюнки та ілюстрації. Далі книжку зшивають і відвозять до магазину. В магазині її купують дорослі та діти. Бачите, скільки людей працює, щоб виготовити книгу, тому її треба любити та берегти. Пограємо в гру. Розгляньте казкових героїв та визначіть, з якої вони казки. Це герої з казки «Курочка Ряба». Це герої казки «Рукавичка». Це герої казки «Колобок». Це герої казки «Лисичка та журавель».
Це герої казки Котик та півник. Це герої казки Коза Дереза. Книгу здавна шанували у нашому народі, і тому існує багато мудрих приказок та прислів'їв про неї. Давайте їх пригадаємо. Повторюйте разом зі мною. Хто багато читає, той багато знає. Книга – ключ до знань. Розум без книги, що птах без крил. Книга вчить, як на світі жить. З книгою жити, як з добром дружити. Книга твій друг, без неї, як без рук. День без книги, що обід без хліба. Молодці, малята!